Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми вчимося ділити на трицифрове число. Розпочнемо з найпростішого прикладу трицифрове на трицифрове. Перший крок – визначаємо кількість цифр в частці. п'ятсот сімдесят два більше, ніж сто сорок три, отже в частці буде одна цифра. Нам потрібна табличка множення на три, відповідь якої закінчується на два. Це три на чотири – дванадцять. Помножимо сто сорок три на чотири. Я помножила, в мене вийшла відповідь п'ятсот сімдесят два. Отже, нам підходить частка чотири. І ми записуємо те, що ми отримали при множенні п'ятсот сімдесят два. І у нас остача нуль. Наступний приклад. чотири тисячі сто двадцять поділити на вісімсот двадцять чотири. Якщо ми візьмемо чотириста дванадцять трицифрове число, воно буде менше, ніж вісімсот двадцять чотири. Отже, ми будемо ділити все число. І в частці в нас знову буде одна цифра. Нам потрібна табличка множення на чотири. Відповідь закінчується нуликом. Це чотири на п'ять – двадцять. Перевіряємо множення. вісімсот двадцять чотири множимо на п'ять. У мене вийшло чотири тисячі сто двадцять. Отже, я можу записати в частку число п'ять і переписати те, що я отримала при множенні. І від... ми отримали відповідь п'ять. Розглянемо більш складніший випадок, коли у нас є п'ятицифрове число, ділимо на трицифрове. Перший крок – визначаємо кількість цифр в частці. Це ми будемо ділити чотирицифрове число, крапочка це один і ще один нулік, тобто у нас буде дві цифри в частці. Цього разу нам потрібно поміркувати, скільки чотириста шістдесят вісім поміщається в три тисячі п'ятсот десять. Так дуже довго підбирати, і є ще один секретик. Ми можемо дивитись на першу циферку ось цю і на ці дві. Міркуємо, яке число близьке до тридцяти п'яти ділиться на чотири. Це чотири на вісім – тридцять два. Але ми обов'язково маємо перевірити множення. чотириста шістдесят вісім множимо на вісім. Ось я помножила, і ми отримали при множенні більше число, ніж яке ми ділили. Тому це число нам не підходить, і ми візьмемо на одне менше, на сім.
Помножимо чотириста шістдесят вісім на сім. У нас вийшло три тисячі двісті сімдесят шість. Запишемо в частку число сім і перепишемо відповідь, яку ми отримали при множенні. Ось ми записали сім, і тут у нас було три тисячі двісті сімдесят шість. Це ми робили ось такий перший крок. Знаходимо остачу. нуль мінус шість відняти не можна. Позичаємо десяток, десять мінус шість – чотири. Тут у нас уже десять, знову позичаємо десяток. десять мінус сім буде три. чотири мінус два – два. двісті тридцять чотири менше, ніж чотириста шістдесят вісім. Отже, ми поділили правильно і зносимо нулик. Знову пригадуємо табличку множення восьми, щоб відповідь закінчувалась нуликом. Це вісім на п'ять – сорок. Ми можемо перевірити чотириста шістдесят вісім помножити на п'ять окремо, або вже зразу ось тут записати і множити. п'ять на вісім – сорок, нуль пишу, плюс чотири додаю. п'ять на шість – тридцять і чотири буде тридцять чотири. чотири пишу, плюс три додаю. п'ять на чотири – двадцять і три – двадцять три. Отже, ми п'ятірочку підібрали правильно, бо отримали число нуль. Тренуйтесь, і у вас все вийде.